Це керівництво країни таких генералів призначає. Я не можу тому звинувачувати виключно генералів, як це роблять деякі там політики, що всі проблеми тільки в тому, що дурні генерали. Цих дурних генералів дехто призначає своїми указами, дає їм звання, звання Героїв України, робить їх незнімаємими, а потім страждає, що якісь проблеми на фронті. Так і тут. Тому я просто не роз-, не хочу... ро-, конфлікт треба роздмухувати, коли йде мова про життя людей, і ти таким ударом, коли під-, підігріваєш конфлікт, ти таким чином покладаєш відповідальність на конкретних людей. Тут я вийшов на керівництво Збройних сил, мене запевнили, що ніяких проблем Діпстейту створювати не будуть. Те, що мені по цьому, з цього приводу там на вищому рівні дали коментар і сказали, що цього не буде, я сприйняв як бажання не роздмухувати цей конфлікт з боку військових. Подумав, що навіщо мені це робити, тому що Діпстейт насправді потрібен військовому командуванню. Якщо ОСУВ Хортиця генерал Гнатов почне дивитися обстановку по картах Діпстейта, то це насправді допоможе їм краще керувати, бо обізнаність ОСУВ Хортиця гірша, ніж у проекту Діпстейт в обстановці на фронті.
Все, що там змінюється протягом доби на українському фронті, то більша частина – це те, що в ОСУВ Хортиця. Що йому якось як пороблено, що там не так, що там можна поліпшити для того, щоб ми не провалювалися, як ми провалюємося зараз. Оцей генерал Гнатов, про якого ти кажеш, це ну, не, не, не класичний такий український генерал, який там за радянських часів прожив більшу частину свого життя.